Ще раз, ще раз і ще раз нагадую, знаєте, що зверніть увагу на святкування і як ми відносимося до свята всіх святих і до свята Хелловін. Отут в описі до цього відео відкриваєте в описі, нажимаєте більше, і там є силочка на рубрику «Запитуйте, відповідаємо». Я там трошки так ширше розказую про значення свята Хелловіна. Ну, свято це так, це свято це відносно. Свято це коли ми щось святкуємо, надаємо святости, так? Розумієте? Є в російській мові таке поняття праздник. Це щось треба празднувати. Чи знаєте ви етимологію слова празднувати? Почитайте, це вам буде на домашнє завдання. А в українській мові свято – це коли присутність святости. Свято Пресвятої Богородиці, свято Благовіщення, свято ще якесь там, свято святих апостолів Петра і Павла. Свято – це присутність святости. І коли ми говоримо про Хелловін і кажемо свято Хелловін, ми надаємо тій нечисті, яка представляється в Хелловіні, значення святости. Тому це не свято, це міроприємство на спомин якогось там навіть не язичества, а якоїсь певної культури. В першу чергу це є кельтська культура. Я не кажу, що я відкидаю усю кельтську культуру, але це одна із їхніх. У мене навіть є <clears throat> кельтський хрест, я вам його зараз продемонструю. Може, ви не знаєте, як він виглядає, але цей хрест дуже часто використовували екзорцисти в самім процесі екзорцизму. Бачите, який хрест є? Він, чекай, де б я його тако показав? На білий фон поставлю. О. Таке би ми двоє кругом. Тобто він має такий круг, бачите? Він дуже є впізнаваний. І це кельтський хрест. І <clears throat> дуже багато екзорцистів якраз іменно цей хрест показують, що він проганяє, по-особливому проганяє злих духів. Бо кельти, вони були такі досить Ну, не то, що побожні, так, але відносилися дуже сильно до цих речей з великою такою ну, важністю. І оце ніколи духовний світ вони не відкладали на другий план, а завжди на перший. І тому поняття оцієї кельтської культури, воно відбилося, бо тому що це було не просто, ну, знаєте, як у нас, християни. Повторюю. Християни. Значить, ми держава християнська. У нас є і євреї, і мусульмани, і невіруючі, і агностики, і атеїсти, ну і християни. І знаєте, і тут, коли ти подивишся, навіть кожний, коли так багато всього є, християни встидаються показати, що вони християни. Ну, євреї не дуже встидаються. Мусульмани теж так, знаєте, не дуже демонструють. А у кельтів це було конкретно. Всі, значить, одно, і це, ну, всі разом, вони це дуже все святкували. Ну, такі були одноманітні, воно мало своє, якби, я не дуже люблю такі колгоспи, знаєте, що все одинакові, всі однакові, однаково вбрані, однаково думають, однаково ходять. Мені це не дуже подобається. Але воно має і плюси. Вони заклали серйозну таку основу. І поняття Хелловін – це аж ніяк не свято. Це треба правильно називати свої речі своїми іменами. Ну, щось не кажуть праздник Хелловіна, ні? Ну, ще можна сказати, празднуємо Хелловін, якщо по-російськи. А по-українськи що робимо? Святкуємо. Тому не треба святкувати Хелловін. <clears throat> Якщо хочете, щоб ваші діти гарно виглядали в костюмах, маєте час від Хелловіна до Різдва пошити дитині якийсь костюм до вертепа, або гарного ангела зробіть з нього, або ще царів, наприклад, костюми зробіть. І най діти ходять з вертепом, і будуть вам тоді все гарно. Або до Святого Миколая. Також ми готуємо, в кожній церкві, я думаю, готується свято до Святого Миколая, від діток така подяка, святкування. Ну і тому на Миколая одіньте якийсь гарний костюм. Але не якусь нечисть вампіра або якусь там ворожку чи бабу Ягу. Щось гарне, щось таке позитивне, яке хочеться дивитися і любуватися.
Ну, я туди був ідею підкинув таку, щоб були костюми такого плану, такі, наприклад, як в білому вбрано, з короною і з цим, така надпис «Совість», так? Костюм совісті, костюм віри, надії, любові, костюм справедливості, костюм порядності, костюм душевної чистоти, тілесної чистоти, костюм милосердя. Класно. Костюм милосердя. Представте собі, я собі так навіть думаю, це ж треба подумати, який він має бути милосердний. Я не думаю, що там має бути декольте чи міні-юбка, але якийсь він має бути милосердний. Якийсь він має бути, напевно, тканина має бути особлива. Ну і так далі. Тобто маємо дуже таку широке поле для діяльності. Ніколи не треба виступати проти чогось. Не робіть це, а завжди робити альтернативу. Так, як, наприклад, ЛГБТ. Не треба виступати проти них. Не треба. Треба робити альтернативу. Проводіть також міроприємства. От ми з Радою християнських церков проводили теж такий захід, називається «Сім'я», чи християнська сім'я, я вже забув, як воно там, як ми його назвали. Але досить того, ми зібралися всі, йшли в тій колоні, ми йшли від ЦУМа, знаєте, хто в Дніпрі, ми йшли аж до парку Глоби, і там було таке міроприємство, і всі йшли, там брали участь всі християни і всі родини, хто має дітей, ми всі ці батьки з дітьми, за руки, там монашки йшли, священники, римокатолицькі, православні, протестанти. Прошу дуже. Тато, мама, я – це моя сім'я. І ми йдемо з такими плакатами, дуже добре. Не треба йти проти ЛГБТ. <laughs> Хто з ними, то найде з ними, а хто не з ними, то найде з другими. Та не треба йти проти, та й себе туди приписувати. Нащо? Нащо їм рекламу робити? Так же само і з цим Хелловіном. Не треба йти проти нього. Ну, маркетологи мають свій бізнес, хто хоче купляти, купляє. Є закон ринку, знаєте, ринок має свої закони. Є попит і буде збут. <clears throat> А ви зробіть для маркетологів, лише дайте ідею. Свято, костюм віри, костюм надії, костюм любові. Ну, Боже мій, будете бачити, котре буде краще заходити.
А молодь скаже вам, яке має бути довго спідниці, чи по кісточки, чи по коліна. І як вони скажуть, так хай так і буде. Це темряву можна перебити тільки світлом. Не старайтеся темряву перебити темрявою. <clears throat> Так, дякую, що слухаєте. Дякую, що прислуховуєтеся. Мені приємно, знаєте, бо дуже багато почали мені писати, дзвонити. Ну, дзвонити не треба, чесно. Я і відказати не хочу, але і не маю часу. Я вчора сидів, у нас тут через те пропадання світла, мені позбивалася оця трансляція, розумієте, в транслюючому системному блоці помінявся IP-адрес і збилася вся архітектура всього того. Тут NDI-конвектор не передає сигнал, камера та пропала, там зображення нема, то не управляється. То воно так здається. І я сиджу цілий день з тим, і тут дзвонять мені. Знаєш, ти настроїшся, це ж не просто скрутити два дроти докупи, так? Зробити переноску, запхав розетку, лямпочка сі засвітила. Це не так. Це складна машина. І мені треба настояти цілий день вчора кручу, настрою, перекладаю, міняю. І нарешті, ну, менше більше вийшли на якийсь рівень. Але тут мені дзвонять. Слава Ісусу Христу! Отче там, знаєте, тако, а думаю, а подзвоню я вам. <laughs> Скучно комусь там. Я розумію, що вам скучно вдома, але та позвоніть до колеги якогось, не? <clears throat> Я піднімаю трубку від усіх, розумієте, але я от просто, щоб вам показати, скільки вчора я просто-напросто так, замість того, щоб робити роботу, я просто говорив. Ні, були вчора такі дзвінки, які треба було поговорити. Людина, ну, є люди такі, які дзвонять, що треба поговорити. То питань нема. Я це дуже ціню і дуже розумію. Але краще, якщо ви хочете щось мені сказати, ну, наприклад, нинішню суботу Дмитрів. Ой, отче, хочу вас попросити, би ви завтра відправили за моїх померлих. Я кажу, добре, напишіть оце. Слухайте, та то завтра Дмитрієва субота. Я кажу, я знаю, дай вам Боже здоров'я. І далі. А я, як колись ходила до церкви, ще малов була, я дуже тішуся вами. Як я буду на пенсії сидіти на приспі, знаєте, не буду мати що робити, я буду з вами говорити з усіма тоді.
Ви мене відриваєте від якоїсь роботи, яку я міг би зробити. У мене нема таке, щоб я сів і сидів. Просто от нудиш, так? У мене такого нема. Я як сідаю відпочивати, я все одно щось роблю. Вечором вже, коли вже все пороблю, і то це рідко буває, що я можу сісти якесь кіно подивитися. Мені ж теж треба голову трохи відключити, так? А потім ще щось почитати, щоб вам щось розказати. І тому я вас дуже прошу. Ну, дзвонити мені можете, нема питань, але по ділу. І якщо я вам буду казати дуже дякую, я мушу бігти, то прошу не ображатися. Я вас розкусив, вам скучно. Це не то, що я якось лінуюся або не хочу з вами говорити. Якщо є потреба, я завжди готовий до розмови. А просто так тратити час не треба.